Робота, підзаробітки туди-сюди, і в певний момент я вирішив змінити своє життя, змінити роботу, ну, зайнятися собою. І основна проблема була організувати себе, якось виділити для цього всього, для навчання час, того, що я все вчив сам, все вчив з нуля, і я є той студент, якому на 1 вересня на першому курсі кажуть, ви потім будете жаліти, що ви 5 років нічого не робили. Отже, робота, складнощі, там всі діла, треба було якось організуватися. Я думав, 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 як це все, планував собі ввечері, займався кожного дня, виділяв певний час. І, ладно, вже трошки забіг вперед. Що вибрати? Якби все цікаво. Я працював на провайдері Xcity, починав монтажником, потім там менеджером, потім був сисадміном. І все цікаво, все вроді трошки знаю, але нічого толком. І в певний момент я знайшов курс по Java. Коли з'явився Android, він здавався таким доступним, можна було під нього щось робити, платформа нова. Вчив, вчив, вчив я Java десь місяці 3. Потім була моя перша співбесіда, я промовчу де, але мене там завалили, я зрозумів, що я нічого не знаю, цих 3 місяці це ази. Був розчарований, само собою, і через деякий проміжок часу, коли мені стало легше, я вирішив почати спочатку і вирішив почати із вебу, тому що веб наше все, найлегший порог входу в цю професію програміста, мені здається, це веб. Це востребовано, це відносно нескладно, тобто в такому ключі найлегше знайти першу роботу. Де навчитись? Ну, якби, у всіх є інтернет, інформації багато, і це якби і позитивний момент, і негативний, тому що стільки всього, тут, ну, ти здається, що от тут, от я щось знайшов там на Codecademy, потім опа, читаєш якісь блоги, що Курсера круче того, що її там визнають за кордоном всі закордонні роботодавці. Потім найсучасніша, найактуальніша на Google University інформація. Ну і так от, я це все, оце все я перебрав, от в праву колонку виніс те, що так найбільше мені сподобалось і допомогло, на чому я дійсно займався. Це от Hexlet, є така платформа, там я вчив Java, Prometheus вивів як промо, це зараз наш український продукт, він тільки стартує, там вже є по Python.
для початківців курс і ще якісь. Ну, загалом, зайдіть, подивіться. Я брав для себе HTML Academy, знайшовши його обзор на Хабрі. Він мене дуже влаштував з кількох моментів, я зараз розкажу чого. Ну, так от він виглядає, якщо на нього зайти. Коли ми вибираємо якісь курси. Ну, тут, власне, взагалі тільки front-end, тільки веб, HTML5 та CSS3. Список курсів – це просто скріншот там однієї лише частини самої початкової. Вот. Тобто ми вибираємо курс, що нас цікавить. Далі там у ньому є список уроків з невеличкими тестами, що дуже зручно, коли ти працюєш і в тебе немає часу. Багато знайомих там, ну от зараз цікавиться, як, що, як от мені, я би теж хотів, а то от так робота не влаштовує, то то і сьоє. Тут дуже зручно в тому плані, що ти, коли тут займаєшся, тобі не завжди треба виділяти там годину, дві, не дивитися якусь довгу відеолекцію. Ти заходиш, в тебе є невеличка теорія, в тебе є 4 редактори коду, верніше, в тебе є редактор коду HTML, CSS, в тебе є зразок. Внизу і зверху ти бачиш свій результат, ти можеш ось тут подивитися, як твій результат накладається на зразок, і якби така практика піксель в піксель, тобі треба зробити те, що тебе просять. На практиці, якби, я вже зараз знаю, що не завжди виходить піксель в піксель, але коли ти вчишся, це дуже зручно. Ну, теорії дається дуже мало, там в рамках один листок А4, лише все, що необхідне для одного уроку, але все дуже так диференційовано, розподілено, ну і цікаво. Тобто ти можеш вранці трошки позайматися, в обід, коли там є якась хвилина, там зайти один-два уроки пройти. І за рахунок цього ти якби постійно, постійно зайнятий, постійно крутишся, бо так, вернутися до Java, там були такі довгі уроки по 2 години, ти часом подивився, десь там забув, там спочатку подивився. Часто, ну, дублюєш те, що ти вже дивився, просто бо не хватало часу. Тут такої проблеми не було, але були питання. <laughs> Питання, знову ж таки, виникали. Google в поміч, серйозно, там є все. Особливо все, що треба початківцю, там їх просто безліч інформації. Частину ми можемо знайти на htmlbook.ru, такий старий дідівський сайт, який є, відколи я себе пам'ятаю, і Хабр, там також дуже великий відсоток переходів з Гугла на Хабр у вас буде, якщо ви щось захочете знайти.
Власне, HTML-book старенький сайт, він вже там, остання новина в ньому датується ще 2012 роком, але дуже зручний, ну, я для себе знайшов просто довідник. Тобто тут пошук по тегам, список тегів, атрибути, значення, опис, синтаксис, ну, там нижче є приклади по категоріям. Дуже зручно, якщо особливо зараз в роботі, коли там, ой, ніби щось таке пам'ятаю було, але треба бистренько підглянути, як воно там, як воно виглядає, як воно є. Хабр, ну, думаю, що всі знають Хабр, але приклад того, ну, багато хто думає, що там такий, ну, це дійсно гік-блог, але там різні статті бувають, але для початківців там також є що вибрати. Вот. І, ну, я люблю читати. Питання постало, як же література. Мені здається, що для початківця, ну, вона не потрібна. Вона якби потрібна, якщо ви любите читати, якщо вам зручно мати під рукою книгу і завжди підглянути. Але коли ти тільки розпочинаєш, тобі воно не треба. Все можна знайти онлайн. Вот. А література взагалі дійсно, яка, ну, потрібна, і, ну, вона, по-перше, потрібна, вона така вже складніша, коли вже трошки ти чимось зайнятий, по-перше, англійською, так як інформація актуальніша, взагалі доступніша, все це можна купити на Амазоні. І коли от ці книги, вони в загальному не є там якимись такими монументальними працями на 1000 сторінок, це конкретно такі практичні книги, які відповідають на конкретні запитання. От такі книги, я вважаю, що потрібні, особливо там, от видавництво O'Reilly, воно дуже популярне і там в них дійсно кльова література. Ну, от, якби все це я вчив, HTML, верстку, трошки JavaScript, так поверхнево проходився по ньому. Ну, завжди кортіло якось так, треба срочно ним зайнятися, бо це ж дуже необхідно мені в роботі і в навчанні. Але я вирішив, що краще йти послідовним, це взагалі це продуктивніше, от коли ти одне робиш, потім інше, потім третє, а не так, як я от майже більше половину цього року, там то Java, то Android щось там читав, то... Коротше, що тільки не було.
Значить, і коли ти вже якби починаєш шукати роботу, виникають ще деякі питання, про які ніхто не говорить. Всі хочуть бути програмістом, але, наприклад, є от речі, які до безпосереднього там кодування мало мають відношення. Наприклад, ну, по-перше, англійська мова. Це в будь-якому випадку, особливо якщо ви, ну, там, плануєте далі розвиватися, то англійська – це must have. Ну і від себе можу порадити два сервіси, це Lingualeo. Я більше ним користуюсь, тому що в нього дуже чудове розширення для браузера. Коли ви читаєте онлайн якусь літературу, блог, просто на слово виділяєте чи кілька слів, і вам зразу попапом переклад, не треба кудись переключатись на якусь вкладку, на додатковий перекладач. Duolingo цього року в Play Market найкращий додаток для вивчення іноземних мов. Цікава, не тільки англійська, там французька, німецька, кому може бути цікаво, от теж рекомендую. А також стосовно іноземних мов, ну, теж читав, що дуже популярністю зараз починає користуватись китайська. Новий ринок, на який відкрився, і всі зараз в нього хочуть попасти. Люди, які, от, там друзі в мене в Києві, Львові працюють, кажуть, що люди, які знають просто китайську, от навіть лінгвісти, їх беруть з руками-ногами, аби от вони працювали, їх вчать, аби тільки от ти знаєш китайську, працював у нас, бо це дуже великий ринок. Да, наступне це Git. Ну або взагалі система контролю версій, Git найпопулярніша. Що це таке? Ну, зручна штука, допомагає вам періодично зберігати свій код у певних станах, і от ви можете працювати в команді. Тобто, ну, в загальному все можна знайти, знову ж таки, на сайті Гіта, там є книга, вона є російською, для тих, кому важко, ну, для початківців, таких як я, це було дуже зручно, особливо там дійсно не дуже багато інформації, але її треба сісти і зробити. Також там же ж можна знайти ссылку на ось цей невеличкий 15-хвилинний, який насправді десь приблизно годинний мануал, якщо ти нічого не знаєш, все можна попробувати руками в браузері. Ну і взагалі дуже зручно тримати в закладках, коли тільки починаєш працювати, і, боже, як же ж там той. Наступний момент, такий він більше практичний. В чому писати код? Коли спочатку ти от починаєш щось робити, Багато хто рекомендує от Sublime Text, дуже чудовий такий редактор, він кросплатформений. Наприклад, для мене він був дуже зручний, бо на роботі я в Unix-системах працював, вдома Windows, він скрізь однаковий, підтримує різні розширення, такий дуже настраюється під себе, скіни, ну, все що завгодно, от така зручна штука. Але на роботі прийшлось осваювати WebStorm, це JetBrains, виробник. Ну, дійсно, і коли ти ще нікого такого не бачив, ти оце відкриваєш і думаєш, боже, скільки всього, як з цим всім працювати, ну, але треба. Тому якщо ви там плануєте далі хтось, ну, хто буде влаштовуватись на роботу, зверніть увагу на це. Хоча б скачайте, установіть, подивіться, попробуйте створити той самий індекс, якісь кілька файлів, як переходити по проекту. Це такий маленький skill, але він важливий і він не буде зайвим. Також, ну, певно, всі знають, але як для початківця скажу, це для мене було відкриття. Це хромовський DevTools. Відкривається по F12 або правою кнопкою де-небудь, де ви хочете перевірити елемент. Воно вам показує повністю код з всіма стилями, які застосовуються. Прямо тут можна дещо редагувати, і ви будете бачити, як воно у вас змінюється в вашому вікні. Ну, в роботі незамінна штука. Те, що взагалі для мене було трохи шоком, це Photoshop. Наш улюблений Photoshop. <laughs> Того, що коли ти програмуєш, коли верстаєш, треба мати хоча б технічні навики роботи в цій програмі. Що таке от направляючі, slice tool, особливо робота зі слоями. Це все не дуже багато насправді інформації, але з цим також треба розібратися. Як от, наприклад, кілька слоїв об'єднати, там, зберегти окремо. Зразу, наприклад, в деяких речах там, бачити, що треба там, відділяти одне від одного, що зберегти от, одним малюнком. Тобто такі маленькі нюанси, ти з ними стикаєшся. Насправді, оце була, напевно, найбільша моя проблема, того, що коли ти починаєш шукати щось із розряду Photoshop для веб, це просто жах. Це куча різних Photoshop-мастерів, YouTube-канали, індуси, це боль. Ви познаєте її, коли захочете оце. <laughs> Є такий теж навчальний сайт lynda.com, там є дуже чудовий такий безкоштовний курс. Знову ж таки, маленькими відео по 5-10 хвилин, зручно на всі питання мої оці він відповів. Ну, або ви можете попросити вашого друга, або він стане вашим ворогом, дизайнера, який буде це все малювати. І, наприклад, за цей місяць я вже стикнувся, коли в мене були 200 слоїв, і їхні назви були Layer 1, 2, 3 і до 200-го. І коли треба щось знайти, ти починаєш перебирати. Це важко. Я цього не знав. <laughs> А ще один момент, на який варто звернути увагу, це оформлення вашого коду. Наш всіми любимий Google для всього пише свої рекомендації. Це просто скріншот з їхнього сайту, що треба робити, що не треба. Приблизно на сторінок 20, ну, формату А4 я собі роздруковував. Така невеличка брошура. Рекомендую звернути увагу, тому що, ну, наприклад, я знаю, коли ти працюєш, на це звертається увага. Друзі розповідали, що деяких людей навіть звільняли з роботи за те, що за негарне оформлення. Ну і код не читаємий. Тобто, коли ти щось робиш, а твій колега потім не може з цим працювати, бо ти як-небудь це зробив, то така робота нікому не потрібна. І ще такий економічний момент, коли ви влаштовуєтесь на роботу, вам потрібно резюме. Приділіть цьому увагу, дійсно. Просто елементарно гуглив зразки резюме, заходите на DOU.ua, їх є безмежна кількість топіків, де люди просять прокритикувати, доповнити, допомогти. І те, на що всі звертають увагу, і я на старій роботі з цим мав досвід, власний, це коли люди відверто брешуть. Чомусь це дуже люблять студенти, коли вони там указують, що вони десятирічний досвід в всіх мовах програмування, вони все знають, і ти починаєш їх запитувати, і навіть близько немає. І граматичні помилки. Дайте комусь прочитати, другу, мамі, завжди, здається, знайдеться щось таке, на що ти десь якось не звернув уваги. Що в перспективі, тобто на даний момент я вже так, ну, мені здається, HTML, CSS засвоїв. Далі буду братися за JavaScript. Знову ж таки, є література, але онлайн я знайшов чудові, чудові Підручник JavaScript.ru, прекрасний сайт. Ну і, боже, я тут зробив ссылку, але відкрити її тут не можу. На Хабрахабрі також є переклад багато літератури по JavaScript. Також рекомендую всім ознайомитися з Emmet. Раніше це був ZenCoding, коли маленькими, ну, такий своєрідний невеличкий генератор. І Less, Bootstrap, CSS фреймворки. Ну, це просто особисті плани на найближчий час, що далі освоювати, що вчитись, це завжди треба. Завжди ставте собі плани, завжди ставте собі якісь сроки. Вот. Ну, на цьому в мене все. Якщо в когось якісь питання є, то задавайте. Дякую.
Питання до нашого доповідача.
Так.
Ви казали, за скільки часу, от, приблизно який скіл от від студентства взагалі, коли нічого не знав, і от, ну, які проміжки часу, які, як це були,
Угу. Я зрозумів.
да, до якого рівня піднялись, і потім чи була це лінійно, чи це було, чим більше вчиш, тим, як це, геометричною прогресією, легше, легше нові знання давалися.
Угу. В загальному, ну, кажу, спочатку, коли це була Java, десь за місяці 3 я собі купив Герберта Шилта, така є серйозна книга, я її прочитав, робив різні такі завдання тестові з розряду консольний калькулятор, знайти найбільше число в масиві. Ну, різні, за 3 місяці я академічні отакі тестові завдання, я їх робив. Але коли ти влаштовуєшся на роботу, то високий поріг входу. Ну і особисто моя була проблема – це відсутність практики. Ну, тобто, навіть коли от тут ти той самий JavaScript ти вчиш, ти читаєш, а от напишіть код, який там виведе там парні числа, непарні числа. Ти його робиш, потім щось ти ускладнюєш, потім кілька масивів, ти це все перебираєш, розвертаєш їх назад. А коли ти приходиш на роботу, тобі кажуть, давай напиши мені слайдер, який буде от там, туди-сюди, часові інтервали, якщо ти нажимаєш, не нажимаєш, тобто дуже великий був поріг між практикою і теорією. Того теорію можна засвоїти, ну, в мене з моїми заняттями там, по годинці в день, от HTML, CSS 2 місяці в мене пішло. Причому, що там чим далі вниз, по-перше, тим воно цікавіше і тим воно складніше. Закінчуються курси реальними макетами, такі от, як зараз ну, ми можемо бачити в сучасному інтернеті, рунеті. Того от HTML Academy я дуже рекомендую. Особливо там далі в них все безкоштовно, далі є платні курси. Теж рекомендую їх пройти, якщо ви будете займатися. Там радше фічі, тобто як зробити там гарне меню, як зробити якісь там всякі анімації без JavaScript, лише CSS чистим. Того отак от цікаво.
Ну, я про свою тему.
Слухаю.
У мене перше питання, декілька питань,
Да.
по-перше, чи думав ти про розвиток в сторону того ж самого адаптивної верстки?
Поки я вчився, я з цим не стикався, але на роботі вже прийшлось, розібрався. Да.
І друге питання, в принципі, було таке, чи не цікавило тебе замість вебу, наприклад, зайнятися мобільною розробкою? Зараз це тренд.
Взагалі в планах вернутись до Java.
Ну, в принципі, мобільна розробка не тільки Java.
Да. Вернутись до Java. Дуже, дуже мені сподобалось. Ну, от я з неї починав, от мені там все дуже логічно, дуже там все так стандартизовано. А Android, ну, якось от в мене до нього лежить душа, і я так собі хочу Java і далі Android, щоб код програмувати під цю платформу, але, кажу, ну, високий поріг входу. Тобто в Хмельницькому нереально знайти роботу так, щоб тебе просто такого нуба взяли. Всі хочуть якийсь мінімальний досвід, щоб ти щось робив. Коли зараз я в MalkosUA trainee, коли мене сюди брали, ну, мені так сказали, ми ну, як на Java-розробника в тебе слабкий рівень. Окей, але можемо запропонувати, от, будеш верстати. І, в принципі, чим би ви не займались далі, оцей початковий front-end рівень вам, мені здається, все рівно не буде зайвим. Того що, наприклад, от навіть так подумати, я хотів на Java писати бекенд, працюючи з цим front-end, я як-не-як стикаюсь, щось бачу, десь якісь практичні моменти пересікаюсь, і як я міг повний ноль потім працювати з бекендом, робити серверну частину, не знаючи, як воно взаємодіє з користувачем. Тобто, тому я, ну, як на мене, взагалі, в ідеалі треба в ці HTML, CSS, школьну програму 10-11 клас, це всі мають знати в сучасному світі.
Ну, може, в принципі, є. Ну, у мене була.